Тому що поки не дограбують, не деамортизують до цей заважковий потенціал, буде залишатися оце змагання спокусанічення спокута за нічіння буде змагання оцих політичних кланів як е е гурони проти дивоварів там. А, і це, буде, це повинен бути якийсь дефолт глобальний чи що, що ні, це, банкрутство, це не це, це, енергоатома, наприклад, ні, це, от, чи помні, укрзалізниця. Це, це от просто коли майже в ноль все воно буде амортизовано і почне якось потім переходити на якісь нові форми. Я не знаю, во що там може перетворитися енергоатом регатом, це укрзалізниця. Але коли, Вони а, можуть або спрацювати ресурс, скажімо, там, ну, там, ну його продовжують там, це, там на 10 років ще. Так ну не. блоки, але, але в але в ідеалі має залишитись оця вища лише власність, яка переструктурована за числів незалежності, яка вже вважається своїм свої своєму або треба приватизовувати той самий енерговат або не приватизовувати або цю корпоратизацію до акції випустити там щоб держава наприклад лишила тобі або щастку. заходи або з або, або знаходити якісь форми так використання на користь суспільства але із тим щоб це було вже не, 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 не чина власність а Ні, вона... держава держава у нас приймається як Так, чи да, держава у нас приймається як нічийна. але я я противник масової приватизації стратегічних підприємств тому що це позбавляє державу цієї можливості контрциклічної політики але це знову ж таки я кажу це на... частина діалектичної пастки це частина діалектичної пастки двері не відкриються, тому що а з одного боку без державних активів ми теж позбавляємося себе багато багатьох ефективних інструментів. От така ділема зараз перед нами. Але мені здається, що поки ми цю дилему якось не вирішимо, то ми не зрушимо з цього мертвого такого місця.